На нарізку одного батона сирокопченої ковбаси тонким в один міліметр скибочками кухар витрачає щонайменше сім-десять хвилин. На слайсері цей час скорочується вдвічі, а при стандартній нарізці в два з половиною — три міліметри машина впорається із цим завданням за півтори-дві хвилини. Крім того, дана операція не тільки не вимагатиме якихось серйозних фізичних втрат, але й буде виконана ідеально. Нарізка буде виконана рівною, що говориться, шматочок до шматочка. Нарізування продуктів у приготуванні страв займе чи не найважливіше місце. Гарно оформлені страви радують око, викликають зацікавленість, збуджують апетит. Машини для нарізування хліба та гастрономічних продуктів є поширеним обладнанням як у підприємствах ресторанного господарства, так і в підприємствах харчової промисловості. Наприклад, на хлібозаводах, що випускають нарізаний та упакований хліб, що є дуже зручним. Не можна уявити роботу жодного великого підприємства харчування без цих видів обладнання. А щодо слайсера, то й роботу середніх до двохсот місць і дрібних до ста місць підприємств харчування. Так як майже кожне підприємство ресторанного господарства має в наявності ці види обладнання, то вам, як майбутнім фахівцям, просто необхідні знання правил безпечної експлуатації машин для нарізування хліба та гастрономічних продуктів. Тому темою нашого сьогоднішнього уроку є машини для нарізання гастрономічних товарів. Нашим завданням з вами сьогодні буде ознайомитися із поняттям слайсер, його походженням, видами, будовою і принципом роботи, навчитися використовувати слайсери для нарізки продуктів, набути знання з експлуатації цих машин та правил безпеки праці під час роботи з ними, зуміти застосувати набуті знання в експлуатації нових зразків аналогічних машин.
Саме слово слайсер пішло від англійського slice – шматочок, скибочка, а слайсер – відповідно машина для нарізки шматочків. Інколи цей прилад називають ломтерізкою або електроножем. Перший слайсер був розроблений в тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році. Його винахідником був голландський м'ясник Вільгельм Адріан ван Беркель. дванадцятого жовтня тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року було зареєстровано фірму Van Berkel's Patent. Вже за перший рік роботи із стін майстерні вийшли сімдесят шість стандартних слайсерів Berkel Model, як їх на початку називав винахідник. Цей невеликий начебто винахід справив на той час справжню революцію. Шинку за допомогою нього стали різати впоперек, а не вздовж, як раніше. Скибочки стали буквально танути в роті. Слайсери велику популярність здобули в С Ш А в середині сімдесятих років ХХ століття. На той час домогосподарки стали активно шукати можливість зменшити витрати часу на домашню роботу та звільнити його для відпочинку. За типом автоматизації і механізації слайсери бувають ручні, напівавтоматичні і автоматичні. Ручний слайсер – це найбільш затребуваний для використання на домашній кухні, коли немає необхідності в нарізанні великого обсягу продуктів. За допомогою даного інструменту слайси отримують вручну або їх використовують, якщо є необхідність красиво продемонструвати нарізку сиру та інших продуктів в торгових залах ресторанів та магазинів. Напівавтоматичні. При обертанні різального диска продукти нарізають шляхом пересування оператором каретки з продуктом у напрямку до ножа і назад. Це найпопулярніший вид машин. Автоматичні. Часто знаходять застосування на кухнях великих компаній. У комплекті такого аксесуара нерідко можна зустріти додаткові елементи – піддон, кілька різних ножів і точила до них. Цей агрегат дає можливість швидко нарізати продукти, незалежно від їх щільності.
Залежно від розташування леза слайсери діляться на вертикальні, гравітаційні. У вертикальних слайсерах каретка знаходиться під кутом дев'яносто градусів до ріжучої поверхні. Гравітаційні слайсери – це моделі з нахиленою кареткою. В процесі роботи каретка ковзає у напрямку диска. Продукт під дією сил гравітації давить на ніж, що сприяє точнішому і більш швидкому нарізанню. За спеціалізацією слайсери бувають універсальними та спеціалізованими. Універсальні машини – це ті, які можуть працювати з будь-якими продуктами. Спеціалізовані – це пристрої такого типу, які пристосовані і відповідають вимогам нарізки якогось одного продукту. Наприклад, які працюють з екзотичними продуктами. До таких відноситься слайсер для нарізки ананаса. Також вони відрізняються за продуктивністю шматочків в хвилину від сорока п'яти до ста тридцяти штук та діаметром ножа від ста сорока п'яти до трьохсот п'ятдесяти міліметрів. Важливо також враховувати потужність автоматичного приладу, звертати увагу на діаметр ножа і матеріал, з якого виготовлений корпус. На підприємствах громадського харчування слайсери традиційно використовують в холодному цеху або цеху по приготуванню напівфабрикатів. У холодних цехах їх використовують для нарізки гастрономічних товарів, які йдуть на відпуск як самостійні блюда або як прикраси і інгредієнти для інших блюд. Іноді слайсери встановлюють в кондитерських цехах, щоб нарізати фрукти, необхідні для тортів, тістечок і тому подібне. Слайсер дозволяє перетворювати продукти в ідеальні скибочки, але є деякі нюанси використання. Слайсери для нарізання сиру відрізняються від звичайних наявністю тефлонового покриття на ножах, яке необхідне для того, щоб сир м'яких сортів не прилипав до металу і скибочки мали рівні краї.
Ніж хлібної ломтерізки, як правило, зазублений або заточений хвилеподібно, щоб попередити зайве кришіння хліба. Схожий пристрій мають слайсери для нарізки охолодженого м'яса. Оскільки заморожене м'ясо дуже тверде, то його ніж також із зазубринками, тільки більш дрібними і більш гострішими, які легше рвуть м'ясні волокна. Їх використовують для нарізання різної м'ясної продукції на стейки, шніцелі, тонкі скибочки або шматки інших розмірів. Слайсери для риби зазвичай оснащені спеціальною плаваючою кареткою, яка підводить шматочок риби відносно ножа під невеликим кутом. Для полегшення роботи рекомендується різати її підмороженою. Для нарізки копченої або солоної риби використовуються звичайно гільйотинні слайсери. Особливість слайсера – це ножі, які автоматично працюють в двох площинах – горизонтальній і вертикальній. Крім того, оператор може самостійно задати вимоги до нарізання, визначити вагу, ширину і висоту кожного шматка.
Слайсер нарізує один за одним тоненькі шматочки м'яса. Як же він нарізає такі тверді та в'язкі продукти такими скибочками? Під міцною оболонкою знаходиться гостре, як бритва, лезо, яке може розрізати людське волосся вздовж. Машину живить двигун потужністю триста сімдесят ват. Пластина із шипами утримує м'ясо для неймовірно точної нарізки. Зверху знаходиться точильний камінь із борнітриту. Він твердий, як алмаз, здатний заточити лезо всього за п'ять секунд. Все це дозволяє цій машині різати краще за всіх інших. Найскладніше завдання – це нарізка прошутто. Витримане понад рік м'ясо дуже сухе.
Але слайсер із цим завданням справляється чудово завдяки своєму гострому лезу, яке може нарізати найтоншими шматочками найтвердіше м'ясо. Як же машина контролює товщину так, що скибочки виходять настільки тонкі, що практично можна дивитися крізь них? Простим натисканням регулятора ви приводите в дію прихований розподільний механізм, що має спіралеподібну форму, як у панциря равлика. Його обертання переміщає ручку контролю. Вона посуває пластину, що тримає м'ясо ближче до леза. Таким чином можна відрізати скибочку товщиною в два сантиметри або товщиною з цигарковий папір простим натисканням пальця. Таке гостре лезо може бути небезпечним, якщо його залишити неприкритим. Поруч із лезом кріпиться запобіжна рама. Вона захищає кухаря від випадкового попадання на лезо. Щоб досягти ідеального розрізу, м'ясо має пройтися по лезу одним плавним рухом. Якщо воно зупиниться на півдорозі, то шматок вийде коротким. Як слайсер плавно рухає м'ясо. Як у нього так виходить? Затискач, що тримає м'ясо, прикріплений до рами, яка ковзає. Він ковзає нікелевою пластиною. Рейка самозмащувальна, але це характерно для цієї моделі, яку ви бачите на відео. Під пластиною знаходиться губка, просочена олією, яка постійно змащує поверхню металу, щоб рама могла швидко ковзати. На кінці рейки амортизатори поглинають віддачу, та оператор може плавно переміщати м'ясо туди-сюди. Леза повинні бути гострими, як бритва, або вони просто застрягнуть в м'ясі. Щоб перевірити гостроту леза, для цього кріпиться смужка паперу до ковзного підносу для м'яса і підноситься її до леза ножа. Загострений ніж прорізає папір, а тупий розриває.
А зараз ми з вами ознайомимось з правилами експлуатації машини. По-перше, що ми повинні з вами зробити? Це перевірити надійність закріплення ножа, кожуха, пристрою для загострення, цілісність штепсельного роз'єму, кнопкової станції. Упевнитись в надійності заземлення, занулення. Встановити тару для нарізаного продукту та зафіксувати її. Це для окремих моделей. Визначити гостроту ножа. Для цього слід натягнути плоску, полоску паперу, піднести до леза ножа, загострений ніж прорізає папір, а тупий розриває. Перевірити роботу машини на холостому ходу протягом десяти-двадцяти секунд. Напрям обертання ножа повинен відповідати стрілці на корпусі. Встановити необхідну товщину нарізання. Рукоятку регулятора повернути проти годинникової стрілки на потрібну позначку. Продукт завантажити в лоток і зафіксувати ручним пресом. Увімкнути машину і поступово просувати продукт до леза ножа. Нарізані шматочки продуктів потрапляють у приймальну тару, лоток. Після закінчення нарізання продукту машину вимкнути і завантажити нову порцію. Після закінчення роботи машину від'єднати від електромережі. Встановити регулятор товщини нарізання в положення нуль і зняти завантажувальний пристрій та запобіжний кожух. Для зняття кожуха необхідно відгвинтити гвинт трьома провертаннями, злегка натискаючи рукою, щоб розблокувати кожух. Закінчити відгвинчування і зняти кожух. Оголити лезо ножа. Зняти приймальний лоток за допомогою кнопки фіксатора, виконати санітарну обробку машини. Теплою водою помити приймальний лоток, завантажувальний пристрій. Лезо ножа витерти насухо. Зовнішні частини корпуса протерти сухою тканиною.
Технічні вимоги безпеки праці при експлуатації машин для нарізання гастрономічних продуктів. Перше. Не можна усувати несправності під час роботи машини. Друге. Не поправляти продукти під час роботи електродвигуна. Третє. Не можна перевіряти гостроту леза рукою. Четверте. Не залишати працюючу машину без нагляду. І останнє. Санітарну обробку машини слід виконувати лише після повного її від'єднання від електромереж. А зараз я хочу вам розповісти про правила загострення ножа слайсерів. Перше. Машина повинна бути вимкнута. Після цього ми знімаємо кожух ножа. Добре знежирюємо леза ножа спиртом і встановлюємо кожух. Після чого нам потрібно послабити фіксатор за допомогою гвинта, підняти загос-, загос-, загострювальний пристрій, розвернути його за годинниковою стрілкою на сто вісімдесят градусів, опустити і закріпити фіксатором, заблокувати кнопку запобіжного пристрою, увімкнути машину та плавно натиснути на важіль загострювального пристрою. Через двадцять секунд загострення попустити важіль, який підведе правувальний камінь у контакт з лезом. Ця операція триває дві-три секунди і завершує процес загострення. Після чого нам потрібно відпустити важіль і вимкнути електродвигун. Встановити загострювальний пристрій в неробоче положення. Очистити загострювальний камінь, для чого його необхідно розвернути на дев'яносто градусів від робочого положення і провести санітарну обробку. А зараз я хочу вас ознайомити з можливими проблемами, які можуть виникнути під час роботи з слайсерами, їх причинами та способами вирішення.
Перша. Машина не повністю нарізає продукт або робить нерівним зріз. Тут може бути дві причини. Перша – ніж затуплений. Вирішуємо цю проблему тим, що загострюємо ніж. І друга причина – продукт зависнув в лотку. Вирішуємо цю причину тим, що вимкн... нам потрібно вимкнути машину та правильно зафіксувати продукт. Наступна проблема. При нарізанні продукт надмірно кришиться. Тут також може бути декілька причин. Перша. Неправильно підібрано товщину нарізання. Усуваємо цю причину тим, що дотримую, нам потрібно дотримуватись практичних рекомендацій. І друга причина – неякісний продукт. Вирішуємо цю причину тим, що продукти повинні відповідати вимогам стандартів. Тобто замінюємо продукт. Третя проблема. Порушилась товщина нарізання, шматочки різної товщини. Причиною цьому може бути те, що відійшла гайка, яка фіксує регулювальний диск. Усуваємо цю проблему тим, що вимикаємо машину, загвинчуємо гайку до упору. Наступна проблема. З нарізаного фаршированого продукту висипаються частинки. Причиною цьому може бути те, що товщина нарізання підібрана неправильно. Вирішуємо цю проблему тим, що збільшуємо товщину нарізання до п'яти міліметрів. П'ята проблема. При натисненні на кнопку «Пуск» електродвигун машини не вимикається. Тут може бути декілька причин. Перегорів один, один з запобіжників. Усуваємо цей недолік тим, що викликаємо спеціаліста з сервісної служби і замінюємо запобіжник. Друга причина. Незакрита запобіжна кришка в завантажувальному лотку. Цю причину ми усуваємо тим, що нам потрібно закрити решітку. І третя причина – незакритий запобіжний щиток на розвантажувачі. Усуваємо цю причину тим, що закриваємо щиток. І остання проблема – це знизилась продуктивність. Машина видає сторонній шум. Причиною цьому може бути те, що розтягнувся паз. Вирішуємо цю проблему тим, що нам потрібно виконати натяг пасової передачі.